Бюджетна машинка в студію. Зустрічайте. Volkswagen Jetta, 2006 рік, 2 літра дизель на автоматі. Маємо ось такий чудовий сірий колір. Встановлена лінзована оптика. Є у нас туманочки. Ось такі стоять оригінальні дісочки. Що в нас по салончику? Ось такий у нас чудовий текстиль, як бачите. Дерев'яні проставочки на центральній консолі, на дифузорах, на бокових ручках. Полуковші з ручними регулюваннями, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівчиком, центральний замочок. По пробігу у нас 187 тисяч, магнітолка Pioneer. Є у нас підігрівчики сидінь, є у нас двохзонний клімат-контроль. Тут у нас регулюється. Автоматик ось такий цікавий, шкіряний, бачите, з дерев'яною поставочкою. Підключення стабілізації, тут у нас попільничка з прикурювачем, автоматик DSG-шечка. Є у нас два підстаканники, прикурювач, механічне ручне гальмо, підлокітник, який регулюється вперед-назад. Підіймаємо його і бачимо нішу для речей. Також є бардачечок, ось такий пустенький, можна поскладати речі. Відчиняємо. І бачимо тут також текстиль. Як для 2006 року, все у нас в дуже гарному стані. Ось у нас є дефектори повітря. Присутні у нас ізофікси, також є підлокітничок, такий от гігантський, просто подивіться на його розміри. Десь як моя рука повноцінна. Ось така от оптика, схожа чимось до B6 Passat. Є у нас фаркопчик. Відчиняємо багажник. Він у нас тут, до речі, дуже-дуже гігантський, я вам сказав би. Зразу бачимо балончик. А тут у нас домкратик і повноцінна запасочка. Що ж, друзі, отакий у нас автомобіль був на огляді. В нього буде дуже приємна ціна. Тому спостерігайте. І всіх будемо чекати на автопоінті. Ви вже знаєте, де ми знаходимося. Правильно, це Софіївська 19, Білогородка.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.